Сьогодні світовий видобуток нафти б'є всі рекорди, а сто років тому люди їздили на підводі. Найчистіше повітря без вихлопних газів, прозора вода без важких металів. Це було недавно, Тесла з електромобілем, але за останні сто років люди розум загубили. Технологічний прогрес не приніс нам раю. Кожен день новини планети просто жахають. Війни, землетруси, хвороби, голод, смерті, роботи, гендери, нелюдські експерименти. Про кінець часів написано в Біблії. Примноження знання – це ознака близького кінця. Від початку світу диявол спокусив Єву. Замість раю здобули знання і прокляття планети. За останні сто років ми на краю прірви від знань. Науку використовують для руйнування, а не збудування. З кожним новим поколінням життя погіршується на землі. Людина з правлінням не впорюється на ній. Тому буде друге пришестя Христа і зміна правління. І все це станеться в нашому поколінні. Ісус Христос встановить на землі своє царство, адже у ресурсів планети немає більше часу. Тоді сонце померкне і місяць не дасть світла, зірки з неба спадуть, небеса зміняться, і з'явиться на небі Син Божий Ісус Христос. Всі народи заплачуть, коли побачать Його. Він прийде на хмарах з силою і славою великою, і пошле ангелів своїх голосно сурмити. Вони зберуть усіх обраних Божих від краю світу і до краю його. Тоді в той самий день мертві воскреснуть, і на планеті буде рай, так каже Бог.